Доброго дня! Можна з вами познайомитись?
Добрий день. Так, звичайно.
Супер! І сьогодні ми завітали в саме свято смаку до магазину Шампуров, які долучились до благодійного проекту «Показ бізнесу за донат» в підтримку наших хлопців.
Шампуров – це не просто магазин, це місце, де пахне ароматним соковитим шашличком. У нас ви можете замовити готовий шашлик в асортименті та мариноване м'ясо, шаурму, бургери, дуже смачнющий шашлик у лаваші, салати, рибку та перші страви.
І у нас діє крута пропозиція.
Щодня ми даруємо знижку 15% на увесь чек у щасливі години з 12 до 15:00 за промокодом ОФІС.
Тож долучайтесь. І магазин Шампуров знаходиться на вулиці Маріупольська, 14/2. А доставочка?
Доставка у нас є по всьому місту і також є самовивіз.
Зрозуміло. І для наших самих активних, хто напише крутий коментар, підпишеться, зробить репостик, ми даруємо сертифікат на 500 гривнів. До зустрічі!
Шампуров!
Слава Україні!
Слава Україні!